У Санти вихідний. Нарешті, видихнув Санта, зазираючи у свій календар. Це був день після Різдва, його вихідний. Після виснажливої праці він не міг дочекатися, коли вже буде вихідний. Того дня він сідав у своєму улюбленому кріслі з горнятком гарячого шоколаду і смакував різдвяний кекс. Та цього разу до нього прибігло двоє ельфів. Нам потрібна твоя допомога, стогнав Падді. Ми не можемо зайти до власного будиночку. Величезний білий ведмідь гуляє там, заступивши нам вхід, додав Піп. Санта Клаус важко зітхнув і подався виручати ельфів. Розлючений білий ведмідь ходив колами навколо будиночка. Був би в мене шматок м'яса, я б виманив ведмедя звідси, сказав Санта Клаус. На кухні є кілька сосисок, запропонував Піп. Звісно, якщо ми зможемо їх дістати. У Санти Клауса виникла ідея. Він обійшов будинок, заліз у комин і спустився через нього всередину. За кілька хвилин він повернувся із кудлатим білим клубком. Біле ведмежа! Заволав Піп. Мабуть, воно залізло через відчинене вікно. Саме тому його мати ведмедиця й не пускала вас додому, мовив Санта. Вона захищала його. Звірі побігли геть, лишаючи сліди на снігу. Щойно Санта знову вмостився в кріслі, як ще один ельф порушив його спокій. Заспокойся, Марку, мовив Санта. В чим річ? Ми випадково пропустили одного листа, у розпачі кричав ельф. Поглянь. Ім'я Джейсон Джефріс. Місце Австралія. Замовив велосипед. Візьми велосипед на складі, втомлено мовив Санта. Я підготую сани. За годину Санта приземлився біля будинку Джейсона.
Коли Санта підігнав велосипед до запасного входу, він випадково підслухав розмову. Можливо, ти отримаєш свій червоний велосипед наступного року, синку, казав чоловік. Санта поглянув на велосипед. Він був блакитний. Санта глибоко вдихнув і повернувся до своїх саней. Злітавши на північний полюс і назад, Санта повернувся з червоним велосипедом. Джейсон не тямився від щастя. Санта вирушив назад на північ. Він був майже вдома, коли почув крик знизу. Допоможіть! Хтось допоможіть мені! Санта пішов з'ясувати, що трапилося. Селянин стояв на березі скутого кригою озера. Мої вівці забрели на лід, Санто, пояснив він, а лід починає тріскатись. Не дай їм втопитись. Санта підлетів на санях до овець. Зависніть тут, хлопці, крикнув він до оленів. Санта обережно нахилився і одну за одною посадив овець у свої сани. Лід затріщав і провалився. Санта повернув овець вдячному селянинові. Він геть зморився, сів у сани і взяв курс на північний полюс. Діставшись додому, він стомлено війшов до вітальні. Мій шоколад, напевно, вже холодний, зітхнув Санта, а кекс черствий, мов камінь. Та на Санту чекав сюрприз. На столику біля крісла парувало горнятко гарячого шоколаду. На тарілці лежали свіжі тістечка з кремом і стосик книжок. В коминку палахкотіло полум'я, а коло груби стояли капці. Ельфи вервечкою увійшли до кімнати. Ласкаво просимо додому. Як мило, усміхнувся Санта. Завжди раді, Санто, відповів Падді. Ти показав нам, що добро – це і є суть Різдва.